Тепленький дитячий лотик Lupilu. Така кофтинка буде на вісімдесят шість дев'яносто два, теплесенька всерединці. Так само вісімдесят шість дев'яносто два теплесенька. Спортивні штанішки йдуть у нас на сто тридцять чотири сто сорок, сто двадцять два сто двадцять вісім, теж кофтинка теплесенька, сто сорок шість сто п'ятдесят два, це все йде з, на флісі, сто сорок шість сто п'ятдесят два, такий гарний колір Майнкрафт, сто десять сто шістнадцять, дев'яносто вісім сто чотири, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто сорок шість сто п'ятдесят два, так само сто сорок шість сто п'ятдесят два, дві пари буде в одному розмірі. З таких капюшоночок у нас іде сто тридцять чотири сто сорок Гаррі Поттер, Марвел сто двадцять два сто двадцять вісім, дванадцять чотирнадцять років. Так само на сто, на дванадцять чотирнадцять. Одненька така те-, теплесенька сто тридцять чотири сто сорок. Спортивні штанішки йдуть в двох розмірах сто сорок шість сто п'ятдесят два. Так, ці сто сорок шість сто п'ятдесят два. Ага, в одному розмірі двоє голубеньких. І ці в нас ідуть рожевенькі на сто тридцять чотири сто сорок на легенькому такому, на легенькій баєвці. І чорненькі сто тридцять чотири сто сорок.